У день Святого Миколая у Катерининській церкві багатолюдно. Отець Роман відслужив літургію. Під час служби у храмі згасло світло, але не в серцях людей. Прийшли до церкви і матері загиблих героїв, які передали храму виготовлений своїми руками різдвяний дідух.
Робили його з любов'ю. І в нас вийшло. Я бачу, що вийшло дуже красиво. І даруємо від душі, даруємо.
Щиро дякую за цей дарунок. І я думаю, тут у нас буде різдвяний вертеп, і цей дідух буде прикрашати це місце.
Вітаємо вас.
На свято до церкви прийшли і діти загиблих героїв. Вони раді отриманим миколайчикам, а головне вдячні, що попри пройдені роки про них і про їх батьків пам'ятають.
Я сьогодні прийшла з моїм молодшим братом, моєю мамою та бабусею. Взагалі, насчет церкви, я рідко буваю у церквах, ну так виходить, але це доволі цікаво і молитви дуже гарні. Мені подобається таке навіть не із-за того, що мені дарують подарунки, а із-за того, що таких людей, як ми, які втратили когось з рідних, поважають і не забувають про це.
Настоятель храму каже, що турбота про родини героїв – це найменше, що можна зробити. Просить в ці дні молитися за всіх захисників, демонструвати ворогу і всьому світу свою силу і мужність та шанувати традиції.
Зерно – це символ життя, бо воно сіється в землю, воно стліває, але дає паросток. І ось ці матері, які втратили своїх синів, але ми всі здобули героїв, які обороняли нашу державу, знову ж таки знайшли для себе силу жити. І ось цей дідух, який вони передають в храм, це такий символ для нас, символ життя. Ми всі будемо жити. Ми пам'ятаємо наших героїв, і ми будемо пам'ятати їх. І от, як приклад, сьогодні дітки наших героїв, які були в храмі і там отримали солодкі подарунки від Миколая. Це маленьке, що можемо зробити ми. Але це знову ж таки для нас такий поштовх і такий дзвіночок для того, щоб ми, бо, на жаль, так в нашому суспільстві є, загинув герой. Щоб ми пам'ятали наших героїв, не тільки тих, хто загинув, а й тих героїв, хто в строю, цих воїнів, які сьогодні дають нам можливість жити під відносно мирним небом.